Традиційно у першу неділю жовтня освітяни відзначають своє професійне свято. Напередодні Дня працівників освіти ми зустрілися із профільним заступником міського голови Людмилою Сосною. Посадовець розповіла про стан справ у галузі, здобутки педагогів та їх учнів, а також привітала освітян зі святом.
Пройшов місяць нового навчального року. 17 загальноосвітніх
Людмила Василівна, якою є мережа загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів Олександрії і скільки дітей їх відвідують?
Пройшов місяць нового навчального року. В 17 загальноосвітніх навчальних закладах розпочали навчання 7700 учнів. З них 96 дітей – це із східних регіонів, але вони всі повноцінно навчаються і забезпечені шкільним приладдям. У нас працює 17 дошкільних навчальних закладів, де виховується близько 3 тисяч вихованців. Працюють 3 позашкільні навчальні заклади. Це у нас будинок дитячої творчості, центр дитячо-юнацької творчості і дитяча спортивно-юнацька школа номер 2.
З якими досягненнями освітяни Олександрії зустрічають своє професійне свято?
Виховують і навчають наших дітей у місті 1170 педагогів. Це вчителі, які мають високу кваліфікацію. У нас працюють 3 заслужені вчителі України, 69 відмінників освіти. Вчителі нашого міста завжди кожного року беруть участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». І в цьому році в номінації «Директор школи» переможцем всеукраїнського конкурсу став директор Олександрійського колегіуму Коваленко Сергій Петрович. В номінації «Трудове навчання» переможцем обласного етапу став вчитель 17-ї школи Моргаленко Василь Анатолійович. І у номінації «Географія» вчителька Звенигородської школи стала лауреатом обласного туру Маменко Ірина Володимирівна. За останні 4 роки освітяни міста отримували заробітну плату своєчасно і в повному обсязі. Але в цьому році змінилася ситуація, дуже складна економічна ситуація в країні. Тому зменшилися видатки в усіх бюджетних сферах, в тому числі і в освіті. І це освітяни відчули. І зменшилися видатки на заробітну плату відповідно до нормативних документів. Але влада нашого міста робить все, щоб діти не відчули цих проблем, які є у нашій державі. І з міського бюджету виділяються близько 3 мільйонів гривень на ремонтні роботи, на покращення матеріально-технічного стану наших шкіл і наших дитячих садочків і, звичайно, для створення комфортних умов роботи педагогів.
Про якість освіти, зрозуміло, свідчать досягнення учнів, зокрема випускників, якими вони є у минулому році.
У минулому навчальному році 11 клас закінчило 389 учнів. За високі досягнення у навчанні 15 учнів отримали золоті медалі, 11 учнів нагороджені срібними медалями. І, звичайно, про якість освіти в школах свідчить вступ до вищих навчальних закладів. 339 учнів стали студентами вищих навчальних закладів. Це, звичайно, високий результат 84%. Найкращі результати показали випускники Олександрійського колегіуму, ліцею інформаційних технологій та гімназії імені Шевченка, ну і загальноосвітнього навчального закладу номер 9.
Людмила Василівна, ми зустрічаємося з вами напередодні професійного свята. Тож, які будуть побажання освітянам міста?
Дорогі освітяни, шановні колеги, поздоровляю вас з професійним святом. Ви у такий нелегкий час для країни виконуєте свою благородну місію, виховуєте і навчаєте наших дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, незмінної любові до дітей, оптимізму, творчих успіхів у роботі. Нехай здобутки вчителів і учнів примножують славу нашої Олександрії. А всім бажаю мирного неба над кожною домівкою незалежної України.